Вперше за 100 років учасники панєвропейського руху зберуться у Чернівцях. 11-12 жовтня столиця Буковини стане місцем зустрічі депутатів Європейського парламенту, Верховної Ради України, Чернівецької обласної та міської рад, представників міжнародних організацій, громадських діячів, політиків, дипломатів, експертів, викладачів та студентів. Під час міжнародної конференції вони обговорюватимуть ключові питання безпеки, єдності та відбудови України.
Головною метою європейської політики має бути запобігання російському вторгненню. Існує лише один спосіб перешкодити цьому – об'єднати Європу.
З початку повномасштабного вторгнення рашистів на територію України 24 лютого 2022 року панєвропейці об'єднались для надання невідкладної допомоги українському народу. В першу чергу гуманітарної допомоги, передача транспорту та здійснення зборів на необхідне укомплектування нашим захисникам та захисницям в ЗСУ.